Привіт, друзі! 29 жовтня. Сьогодні з вами знову Валерій Лочок. Путін знову взявся за свою ядерну риторику. А Північна Корея, виявляється, відправила до України підлітків, ну, принаймні, найстаршим, там кажуть, біля 20 років. Вони, звісно, поки що не в Україні, а в Курській області різні думки стосовно того, чи вони будуть в принципі в Україні. Але вже відомо про перші удари ЗСУ по будинках, де вони можуть перебувати. Про це зараз детально, тому будь ласка. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Друзі, я також вас прошу дуже долучитися до збору, який ми нині проводимо для 66-ї бригади. Збір відносно невеликий. Для нас, звісно, він немалий. Це 86 тисяч гривень. Вони потрібні для ремонту автомобілів, які нині використовуються воїнами на Лиманському напрямку, а також для придбання потужної зарядної станції. Посилання на збір можна знайти в описі під цим відео. Отже, Путін оголосив про проведення тренувань сил ядерного стримування з практичними пусками крилатих та балістичних ракет. Куди що пускали, вам сказати не можу, бо інформації нема. Але разом із Білоусовим, це міністр оборони Російської Федерації, вони відзвітували одне одному, що щось випробували. Випробували чи ні, це не настільки важливо. Ну, я вам нагадаю, як вони сармат випробували, коли він вибухнув під землею. Але те, що Путін сьогодні знову вдається до ядерної риторики, особисто мені вказує на те, що не те, що він на межі, але загрозу він відчуває дуже сильно, яка може проявитися, наприклад, у рішенні Сполучених Штатів Америки передати Україні тамагавки. Але це не факт. Про це пише сьогодні Нью-Йорк Таймс. Я ще торкнувся цього питання. Я про це говорив у своєму попередньому відео. Але я розумію, що сьогодні Європа. Серйозно мобілізується у питанні зміцнення свого військового потенціалу, і тому він робить такі заяви. Я більш ніж переконаний, що вони також і пов'язані із виборами Сполучених Штатів Америки і інтенсивність на Сході України, на півдні України в Курській області справді пов'язана з тим, аби переконати США, що хто б там не прийшов до влади, він залишатиметься незмінним щодо досягнення своїх цілей. Хоча на правду це так і є, але тиску. Інструментів тиску на Україну у нього ну не так багато, як того йому хотілося б. Звісно, що не можна недооцінювати і удари кабами по Куп'янську, і він по інших напрямках. І мені зараз складно назвати всі міста, які перебувають під загрозою, справді. Є чим бити Путіну, але для досягнення своїх стратегічних цілей сили у нього не вистачає. Це друзі, факт. Хоча завжди говорив і говорю, ворога не варто недооцінювати. Бо, до прикладу, залучення путіним північнокорейських військ до війни проти України все далі і більше знаходить підтверджень. Ну, принаймні, південно корейська розвідка постійно про це говорить. Їй фактично ніхто не заперечує. Стало відомо, що Північна Корея також і посилює заходи безпеки для захисту Кім Чен іна через можливу загрозу замахів. І це не випадково. Наприклад, у Опхеняні встановлюють системи глушення зв'язку та обладнання для виявлення дронів. Південна Корея запускає дрони по Обхеняну, нібито для поширення пропагандистської літератури, листівок і таке інше. Але добре буде, якщо вони, наприклад, знищать Кім Чен Іна. Це можливо якось перезавантажить е, Північну Корею, принаймні вона отямиться і не буде допомагати Росії. Це поки що припущення, але, певне не випадково охорона Кім Чен Іна і Служба безпеки зараз розробляють додаткові заходи захисту Кім Чен Іна. Це дуже така примітна, як на мене, інформація. І також відомо, що військовим, які Кім Чен Ін відправив, до Російської Федерації, здебільшого близько 20 років, і пишуть про те, що деякі з них підлітки. Друзі, це не наша інформація. Ще раз наголошую, це інформація розвідки Південної Кореї. Як стверджують мої знайомі експерти, фахівці у галузі військової справи. То найбільш обізнаними, що стосується північно-корейських питань соціальних, економічних військових, є саме Південна Корея. Фахівці з Південної Кореї знають про цю країну найбільше, тому що вони з нею воюють ще до 53-го року. Почали воювати. І в 1953 році вони заморозили війну. Тому я вважаю, що варто довіряти даним Південної Кореї. І сьогодні стало відомо, що українські артилеристи вже завдали кількох ударів по будинках, де ймовірно знаходилися військовослужбовці КНДР. Це сталося у Курській області. Про це пише іспанське видання ЕльПейс з посиланням на представника Держприкордонслужби України. Скільки вбито, які втрати. Поранення і 300 поки що невідомо, Але за цим, звісно, будемо слідкувати, бо інформація дуже важлива, як тільки з'являться перші фотографії зі знищеними північнокорейцями, і бажано з документами, хоча я думаю, що це складно буде зробити, навряд чи вони будуть з якимись документами, що засвідчують їх приналежність до північно військ. Я думаю, що ця інформація стане серйозним аргументом для ухвалення інших рішень у Європі. Хоча, скажу на правду, Європа реагує. Реагує, можливо, не так активно, як би та нам хотілося, але треба розуміти, що вони бачать війну Росії проти України дещо по-іншому, аніж ми. До прикладу, вони проводять військові навчання, посилюють якісь розмови, контакти, переговори, змінюють програми, стратегії і таке інше. У Латвії, до прикладу. Відбулися, відбудеться, перепрошую, перші повномасштабні навчання багатонаціональної бригади НАТО. Вони будуть з 1 по 14 листопада 3,5 тисячі солдатів, союзників Альянсу будуть долучені до цього процесу як фактор підготовки їх до мушкодливої агресії з боку Росії. Бо як уже сьогодні заявляє. Майбутній Єврокомісар з оборони та космосу в новому складі Європейської комісії, нині він депутат Європейського парламенту Андрюс Кубюлюс. Він говорить про те, що Європа має бути готовою до найбільш екстремального військового розвитку і готуватися до найбільш агресивного протистояння із Росією. І ці заяви лунають саме на тлі того, що Росія долучає до бойових дій Північну Крею. Він говорить, що, зокрема, потрібно робити більше кроків для збільшення оборонного виробництва. Нині для Європи це проблема номер один. Навіть не гроші є проблемою для Європейського Союзу, для Європи загалом. Це моя особиста позиція переконання. Я вже неодноразово вам наводив аргумент. Внутрішній продукт валовий Європейського Союзу доволі немалий за об'ємом. Він сягає майже 20 трильйонів євро. Так, це менше, ніж в США, але якщо Європа виділятиме. 5% свого ВВП на оборонку це буде еквівалент тієї допомоги, яку надають у військовому плані Сполучені Штати Америки Європі. Ну, фактично, Європа стане автономною. До цього рухається. До прикладу, сьогодні генеральний секретар НАТО Марк Рюте та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн домовилися створити нову цільову групу високого рівня, щоб зміцнити співпрацю Альянсу та Європейського союзу на тлі загрози з боку Росії та КНДР. На тлі виборів у США, які не зрозуміли, як закінчаться, це стане зрозуміло за тиждень. То, звісно, Європа стурбована тим, що потенціал Росії збільшується. Я можу чути думки окремих там, моїх колег, експертів або тих, ось тих, яких я запрошую до себе на канал, з ними обговорюю проблеми в Україні, в міжнародній політиці, про те, що Європа не готова воювати, Сполучені Штати Америки не хочуть нам допомагати і. Ну, чую часто песимістичні прогнози, але я їх не розділяю. Європа сьогодні реально розуміє, яка загроза для неї. Я не маю сумніву в тому, що вони будуть мобілізовувати свої сили, тому що й навчання, які проводяться. Ну і нагадую вам, друзі, ще раз, у 2015 році Велика Британія створила військовий союз в рамках НАТО. Сьогодні зустріч генсека НАТО Марка Рюта із президенткою Єврокомісії Урсулою фон Дерляєн. Це продовження цієї історії. Європейський Союз давно стоїть на шляху створення власної армії, вона навіть уже почалася створювати. І е, заява нового кандидата на посаду Єврокомісара з оборони та космосу в новому складі Європейської комісії якраз засвідчує про наміри ЄС посилювати військові витрати. І, як на мене, це дуже гарна історія. Але, звісно, там не всі такої політики притримуються. До прикладу. Та ж сама Угорщина чи Словаччина, ви знаєте, дивиться в абсолютно в інший бік. І міністр закордонних справ Угорщини Петр Сіярто 31 жовтня, післязавтра відвідає Мінськ. Він там візьме участь у конференції з Євразійської безпеки. Сіярто поїде на захід, на якому будуть, в тому числі, очільники закордонних відомств Росії Сергій Лавров і міністр закордонних справ Сирії Басам Сабах. Так, Угорщина проводить таку не дуже як на мене, приємну політику для нас і для Європи, загалом для Європейського Союзу. Але ця політична конкуренція, з якою потрібно працювати, це ті проблеми, над якими має працювати Європейський парламент, Європейський Союз, ну, принаймні опозиційні сили в Угорщині вже набирають потужностей і обертів. Тому там варто на це звертати увагу. Я не випадково про це говорю, щоб Європа не допускала таких помилок, як допустилися вони в Грузії. В Молдові, у Білорусі свого часу і в Україні. Хоча багато в чому залежить внутрішня ситуація від влади самої, від е, громадян, які роблять вибір, е, коли голосують на виборах, це дуже дуже важливий фактор, друзі. Тому я і разом з своїми колегами займаюся питаннями політичної грамотності громадян України, щоб на майбутніх виборах, про які вже говорять багато слуги народу, ми могли робити правильний, адекватний і прагматичний вибір. Тепер щодо допомоги, яка до нас нібито надходить, а нібито не надходить багато суперечливої інформації. Хоча за моїми даними, спостереженнями і з аналітикою, Сполучені Штати, Америки і інші країни надають Україні багато допомоги. Ну, от стало відомо про те, що США передадуть Україні 200, перепрошую, 2000. 2000, бачите, навіть нулів трішки не дорахувався, бо спочатку читав, що 200, а виявляється, 2000 позашляховиків Хумвея. Це військові позашляховики, які себе дуже добре зарекомендували в Україні. Збройні сили України вже їх використовують активно на фронті, в бойових діях, і в тилових частинах, звісно, ну тилових менше. Вони чим дуже важливі туди можна встановлювати і системи для знищення тих же самих шахедів, і інших повітряних цілей. Ну багатофункціональні вони. І це дуже серйозно нам допоможе. Звісно, краще отримати ракети магавки. Про що пише сьогодні Нью-Йорк Таймс, і нібито з такою пропозицією, Зеленський звертався до Байдена, але враховуючи те, що там гавки навіть не розміщують у Німеччині, то я вважаю дійсно нереальним отримати їх від США. Хоча я не думаю, що журналісти написали 100% достовірну інформацію. Я маю певний сумнів у її правдивості. Але це пишуть для того, щоб сьогодні показати, що Сполучені Штати Америки, які очолюють поки що демократи, не налаштовані налаштовані питаннях допомоги. Моги Україні, але друзі, вони так само не дуже рішуче налаштовані на майбутнє і допомагати Європі, і Європа це розуміє, тому що ми не знаємо, якою буде політика Камали Харріс, Ми добре розуміємо, якою буде політика Дональда Трампа. Хоча там теж є певні такі суперечливі прогнози. Втім, ще раз наголошую, чекати залишилося недовго. Але кожна країна має і кожен континент союзи розраховувати в першу чергу на себе, так само як і ми маємо в першу чергу розраховувати на себе. І з цим у нас дуже дуже багато проблем. Поки що ми все ж таки працюємо з нашими міжнародними партнерами, тому що я вважаю, що на даному етапі Європа нам зобов'язана і США нам зобов'язані. США надали дуже багато допомоги. Європа також передає. Польща, до прикладу, готова передати Україні свої винищувачі Міг 29 і навіть без умови того, що вони попереду мають отримати. Новіші літаки, умовно, f 35 чи якісь інші. Ні. Дуда, президент з Польщі, говорить про те, що ми готові передати Україні ці винищувачі лише за однією умовою, щоб союзники по НАТО гарантували Польщі безпеку повітряного простору країни. Ну, щоб вони збивали ракети і шахеди, які залітають. Бо Румунія, наприклад, уже нікого не чекає. Вони ухвалюють нині закон, ініційований Міністерством оборони Румунії про збиття російських шахедів у повітряному просторі. Я не знаю, в якому вигляді буде кінцевий цей документ, бо можуть бути там такі речі: знаєте, ми повинні переконатися, що шахед небезпечний, що він створює загрозу, але ще тоді збитий. Бюрократичні моменти. В країнах Європейського Союзу НАТО присутні так, це є. Але те, що такий крок уже зроблений, то це очевидно. Якщо б ми про це говорили, наприклад, ще там два роки тому, ну це важко навіть було б уявити сьогодні. Країни Європи, Північної Європи, Європейського Союзу і не лише зовсім по іншому дивляться на. Питання своєї безпеки. Ну, звісно, не Іспанія і Португалія. Вони трішки далі для них це взагалі далека історія, але вони разом з тим нам допомагають і зрієтував вони над слідкують за подіями в Україні. Так от Норвегія разом з іншими союзниками виділить близько 120 мільйонів євро Україні, але ці гроші підуть на закупівлю системи Петріо для Румунії, яку Румуни нам уже віддали. Також в уряді Норвегії нагадали, що до цього вже було виділено 4 мільярди крон на посилення української ППО. Кошти були направлені на купівлю ракет перехоплювачів для Петріот, купівлі батареї АРСТ і ремонту вже наявних систем ППО. Допомога від Європи надходить. Я, до прикладу, в цьому плані налаштований доволі оптимістично. Ну а тепер, друзі, максимально коротко до події у парламенті буду тезово, бо можу затягнути вам це відео і буде нецікаво. Верховна Рада підтримала продовження дії воєнного стану. Він буде, Це 13-те продовження він буде діяти ще впродовж 90 днів, рахуйте. До якого там місяця, грудень січень, до лютого місяця. Кабінет міністрів затвердив програму, за якою всі українці отримають 1 тисячу гривень. Ними можна буде скористатися впродовж 2025 року. Там є спеціальна процедура, я вам дещо пояснював з цього приводу. Тому слідкуйте за інформаційними повідомленнями, це можна зробити в мене, наприклад, у телеграм-каналі. Також сьогодні Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроект про угоду зі слідством у корупційних справах. Це документ давно, який обговорюють у парламенті в Україні. І Європа вимагає від нас його ухвалення, і він є однією із умов отримання від Європейського союзу в рамках механізму Ukraine Facility додаткових 4 мільярдів євро для України. Це суттєва допомога. Нам потрібно було ухвалити цей законопроект до кінця цього місяця, і до 31 жовтня президент має його підписати. Я вже не маю сумніву, що це станеться. Але ви знаєте, тут в мене ну іншої фрази, як поки грім не гряне, мужик не перехреститься, не можу її придумати. Для чого було відтягувати так далеко цей момент ухвалення цього закону, для того, щоб нам Європейський Союз спрямував відповідні листи, що ви це повинні зробити і так далі. Звісно, тут головне забезпечити нормальне виконання цього закону, щоб не сталося так, коли злочинці та корупціонери, підписуючи угоду зі слідством замість справедливого вироку, отримували взагалі там якусь амністію або ще щось. І також Верховна Рада сьогодні підтримала відставку генерального прокурора Андрія Костіна. Бачу багато нарікань від вас про те, чому просто відставка, чому там не розслідують його ефективність роботи, і таке інше, зважаючи на те, що купа прокурорів. Які, в принципі, і були то в його підпорядкуванні, вони отримали інвалідність фіктивно і уникали е, навіть обліку або мобілізації у військоматах. Ну, швидше мобілізації, так буде сказано правильніше, але в будь-якому випадку це мало б стати предметом для притягнення Костіна до відповідальності, так само, як і всіх і інших. Але, на жаль, в Україні як ситуація. Ти винний, тебе звільнили з посади. Якщо ти винний, ну це взагалі прекрасно. А якщо ти неналежним чином виконував посадові обов'язки, тебе взагалі ні до якої відповідальності не притягують. Не працює у нас інститут відповідальності. Тому я не випадково говорю про закон про співпрацю зі слідством, про угоду зі слідством, що він має бути справедливим. Корупція. Кількість повідомлень про випадки хабарництва просто неймовірна, зашкалі. Сьогодні стало відомо, що державне бюро розслідувань затримало когось на фіктивній інвалідності за 12 тисяч доларів. Засвітився одеський обласний МСЕК. Там викрили масштабну схему купа лікарів, які були долучені до цього процесу. Я вже гублюся в усіх цих повідомленнях. Таке враження, що просто Україна всіяна цими всіми вадами, але не враження, так і є. І Верховна Рада ухвалила закон про термінове реформування МСЕК, яку планують взагалі ліквідувати. Ну, чесно кажучи, якось мене теж не вкладається в голові. То ми ліквідуємо, то реформуємо. Там уже говорять, що лікарі, які працювали у цих комісіях, Зможуть працювати в лікарнях, а не зможуть працювати в лікарнях в медичній галузі лише очільники МСЕК. Ну, це таке, як знову не те, що половин частина, але це я назвав би ніяким рішенням. Тим за цим слідкуємо, до чого вони там дореформуються, і вам обов'язково повідомлятиму. Ну і на завершення про кількість чоловіків, яких планують мобілізувати в найближчі кілька місяців. Про це повідомив секретар РНБО Литвиненко. Він сказав, що усього в сили оборони було призвано 1 мільйон 50 тисяч громадян, планується призвати понад 160 тисяч осіб. Зазначена кількість забезпечить докомплектування військових частин приблизно до 85%. Чому не на 100, чому не більше? Чому така цифра? Я вам не можу пояснити, сказати, друзі. Знову ж таки, це справді є державною таємницею. Єдине, що ці дані навіть підтверджує сьогодні і в іноземних ЗМІ низка журналістів. Є проблеми з мобілізацією. Вони звісно дуже серйозні. Вони залишаються поки що не вирішеними. Те, що з'являється багато повідомлень про корупцію, ну маю надію. Я справді маю надію, що допоможе якимось чином упорядкувати питання роботи МСЕК і ВЛК, ну і ТЦК, в тому числі, тому що повідомлення про затримання там помічників ТЦК, очільників ТЦК також валом. Я їх перераховувати всі не хочу, бо буду займати дуже багато часу. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити вам сьогодні, 29 жовтня, ще раз вас прошу долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, і шаную, і не перемикайтесь! Все буде Україна!